Друзі та колеги називали її «Веселою Джейн» за вміння бути в центрі уваги та підіймати настрій в колективі. Однак справжнє задоволення Джейн відчувала лише від передсмертного страху в очах, конвульсій та безпосередньої смерті своїх пацієнтів. Для неї це було грою в Бога, адже ця жінка знала, що вона з легкістю може забрати життя будь-кого, і ніхто її в цьому не запідозрить, завдяки хорошій репутації та методу вбивства. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA. Підпишіться на канал, аби не пропускати нові цікаві відео. І сьогодні ми з вами дізнаємось історію однієї з найсмертоносніших серійних убивць Америки кінця 19 століття, котра забрала життя десятків людей всього лиш за 16 років. Хоч ця жінка стала всесвітньо відомою як Весела Джейн, це не було її справжнім ім'ям. Дівчинка народилась у 1857 році в Бостоні, штат Массачусетс, у сім'ї двох ірландських іммігрантів. Батьки назвали новонароджену дитину Онорою Келлі, і вона стала третьою донькою. Сім'я ірландців жила дуже бідно, адже вони були змушені втекти з рідної землі через антиірландські настрої та великий голод і розпочати життя спочатку. Але й тут виявився сюрприз, адже дискримінація ірландців відбувалась і в Америці. Я не хочу вдаватися в деталі, але ірландців зображували в газетах як мавп, алкоголіків і небезпечних для суспільства людей, які, о Боже, не були протестантами, а католиками. Звісно, це все відбувалося в тих регіонах Америки, де було найбільше британців, адже вони, як і на рідних землях, просували антикатолицьку політику і ненавиділи ірландців просто за факт їх існування. Тому сімейству було важко що в рідній країні, що на чужині. Але ще гірше стало тоді, коли раптово від туберкульозу померла мати Онори. Батько Пітер тягнув сам трьох неповнолітніх дочок. При цьому чоловік дуже багато вживав алкоголю і, можливо, мав певну форму психічного розладу, адже навіть на роботі йому дали прізвисько Келлі Крек, що означало, що йому чимось тріснули в голову. Одним словом, через жорстоке поводження в сім'ї та неспроможність доглядати за дітьми, Пітер Келлі вирішив віддати дочок до Бостонського жіночого притулку у 1863 році. А вже через рік шестирічну Онору Келлі всиновила вдова місіс Енн Топпан, котра змінила її ім'я на Джейн Топпан і розповідала людям, що усиновлена дівчинка була італійкою, чиї батьки загинули при еміграції. Місіс Топпан було соромно за ірландське походження Джейн. Вона ненавиділа ірландців і прищеплювала це ставлення маленькій дитині. Щось нагадує, чи не так? Загалом брехні про італійське походження дівчинки усі вірили, оскільки вона була темноволосою і не такою блідою, як багато її співгромадян.
Хоч місіс Топпан була вдовою, вона вже мала доньку на ім'я Елізабет, разом з якою виховувалась Джейн. Однак остання завжди була другосортною. Цікавим було те, що з раннього віку Джейн любила багато фантазувати та брехати. Наприклад, коли дівчинка відвідувала школу, вона багато пускала вигаданих брудних чуток про кожного, хто їй не подобався. Натомість, стосовно себе вона розповідала або хороші, або трагічні вигадані історії. Як, наприклад, вона казала, що її покійний батько проживав у Китаї 2 роки до її народження, або що у неї є наречений, який поїхав кудись далеко заробляти гроші і там знайшов собі коханку, через котру розірвав заручини з Джейн. Швидше за все, однокласники та інші люди розуміли, що вона вигадує, тому тримались від неї подалі. Єдина людина, котра була не проти товаришувати з Джейн і любила її, була її сестра Елізабет, але ця прихильність була невзаємною. На її 18-й день народження місіс Топпан подарувала Джейн $50 і заохотила її знайти свій шлях у світі. У ті часи було небагато професій, відкритих для жінок, і більшість з них були в кращому випадку чорними. Тому Джейн довго не могла вирішити, що саме вона хоче робити. По суті, дівчина продовжувала проживати з Топпанами як мінімум до 25 років, доки місіс Топпан не виставила її за двері, адже вважала, що прийомна дочка не почне працювати і жити сама, доки має дах над головою. Невдовзі після цього стара жінка померла, а її рідна дочка Елізабет вийшла заміж за диякона на ім'я Орамел Брігем. З цього моменту, ближче до 30 років, Джейн Топпан вирішує спробувати один з найскладніших і найвигідніших доступних варіантів, а саме медсестринство. Тому у 1887 році вона подала документи до школи медсестер при Кембриджській лікарні в Бостоні, і її прийняли. Джейн знала з попереднього досвіду, що через її пліткарську та брехливу сторону особистості в неї не було друзів, ніхто їй не довіряв. Тому ця школа була шансом переосмислити себе та показати з кращого боку. Дівчина впоралась з цим завданням настільки добре, що незабаром її колеги дали їй прізвисько «Весела Джейн». Життя стажера медсестри було важким, бо ж не всі були готові витримати щоденну 12-годинну працю без вихідних, ще й працюючи з хворими людьми. Але Джейн терпіла все і продовжувала бути місцевою веселункою, завдяки чому здобула перших кількох друзів. Але всі ми розуміємо, що якщо яблуко гниле всередині, ти цього не зміниш, як би не хотілося приховати.
Брехлива та пліткарська натура Джейн вилазила час від часу у невеликих кількостях, і мінімум двічі вона пустила якісь жахливі чутки про тих, хто перейшов їй дорогу. І саме через це дівчину виключили з школи. До того ж, в тому закладі під час її роботи пропадало багато речей: грошові суми, канцелярське приладдя, фартухи та уніформи. І хоч саме Джейн підозрювали в крадіжках, її друзі завжди заступались за неї, відгукуючись про неї дуже добре. Тому Джейн Топпан змінила заклад і знов розпочала діяльність медсестри, де вона була улюбленкою серед пацієнтів завдяки своїй яскравій та жвавій поведінці. Але попри це, деякі дії стажерки викликали обурення і страх серед колег. До прикладу, жінку неодноразово ловили на тому, що вона нібито необачно давала більші дози призначених ліків, особливо якщо це стосувалось препаратів морфіну та атропіну. Навіть коли їй вказували на її помилки, Джейн говорила, що немає сенсу залишати старих пацієнтів живими, і колеги думали, що вона так жорстоко жартує. Але найбільш лячно було те, що дівчина дуже любила розпитувати про отруєні ліки та їх протиотрути, після чого пішли чутки, що весела медсестричка отруювала пацієнтів, доводячи їх до передсмертної межі, а потім знову повертала в нормальний стан. Пізніше розслідування показало, що вона, можливо, навмисно підробляла деякі записи, щоб продовжити перебування тих пацієнтів, з ким вона особливо добре ладнала, і давала їм неправильні ліки, щоб погіршити хворобу. Оскільки саме на змінах цієї медсестри тим, хто вже йшов по шляху виздоровлення, різко ставало гірше. Хоч її помилки і підтасування медичної документації виявляли досить часто, все ж це пояснювали некомпетентністю та надмірною працездатності веселої Джейн. Нікому навіть в голову не приходило, що це може бути спеціально, ще й аби катувати та вбивати пацієнтів. За підрахунками самої Джейн, вона вбила щонайменше десяток людей під час роботи студенткою-медсестрою. Свою смертоносну кар'єру вона розпочала як отруйниця, адже дуже захоплювалась фармакологією. Ця жінка таємно вводила опіум своїм пацієнтам, щоб на власні очі побачити, який вплив препарат матиме на них. Незабаром вона зрозуміла, що їй подобається дивитись, як страждають люди. А коли померла перша жертва, Джейн була в екстазі.
Далі смертоносна медсестра змішувала препарат атропіну з морфіном і вводила їх жертвам, що забезпечувало конвульсії та жах у її пацієнтів. Той факт, що морфін звужує зіниці очей, а атропін їх розширює, означало, що жоден з симптомів не буде проявлений, а сукупність супутніх симптомів призводили до повного збентеження лікарів, які не розуміли, що ж не так з пацієнтами. Але одна з пацієнтів, котру намагалася вбити Джейн Топпан, вижила. Жінка на ім'я Амелія Фінні пізніше розповіла історію про те, як весела медсестра лягла з нею в ліжко, коли її мучили конвульсії. Джейн гладила її та цілувала в обличчя, кажучи їй, що скоро все буде добре. Але перш ніж вона встигла ввести смертельну дозу препарату, в палату прийшла інша медсестра, котра злякала Джейн. Наступного ранку Амелія подумала, що все це був дивний сон через лихоманку, але аж через 3 роки вона зрозуміє, що тоді дивом вижила від рук серійної вбивці. Одним словом, через сукупність дивної поведінки Джейн її зрештою звільнили з обох лікарень, і вона так і не закінчила навчальні програми, тобто робота в лікарні для неї стала недоступною. Саме тому Джейн вирішила піти працювати в приватну сестринську службу, де її дуже цінували та сприймали як особу, котрій можна довірити догляд за членами сім'ї. Цю жінку рекомендувало дуже багато лікарів як приємну особу та компетентну співробітницю. У приватному секторі у неї була більша зарплата і свої прихильники, але бажання красти, пліткувати і, звісно, вбивати нікуди не зникло, хоч вона стала це робити рідше та менш помітно. В одному з таких випадків убивства літньої жінки сім'я поскаржилась лікареві, що, на їх думку, Джейн вкрала якийсь одяг із будинку їхньої померлої бабусі. Лікар рішуче захищав її як одну з найкращих жінок і найкращих медсестер, яких він коли-небудь знав. Тому нікому навіть на думку не спадало, що це може бути правдою. У серпні 1899-го, коли Джейн було 42 роки, вона на час відпустки вирішила орендувати котедж на мальовничому півострові Кейп-Код, куди їздила відпочивати роками. Але на цей раз вона запросила до себе свою зведену сестру Елізабет, яка з нетерпінням чекала можливості провести час з Джейн. Елізабет й гадки не мала, що Джейн ненавидить її ще з дитячого віку, адже Елізабет була рідною і любимою дитиною в сім'ї. Джейн одразу мала намір знищити її, і не мало значення, що сама Елізабет була прихильною до Джейн. Через декілька днів, як Елізабет прибула на півострів, її чоловік Орамел отримав телеграфне повідомлення, що вона серйозно хвора.
Поки він дістався до півострову, його дружина вже перебувала в комі, а лікарі стверджували, що, напевно, Елізабет отримала інсульт. Жінка так і не прийшла до тями і померла наступного ранку в присутності свого коханого і сестри, котра насолоджувалася жахом в її очах, болем і останніми конвульсіями Елізабет. Незабаром після похорону сестри весела Джейн вирішила, що настав час для іншої схеми. Вона вже кілька років дружила з Майрою Коннорс, головною медсестрою в теологічній школі святого Іоанна в Кембриджі. У дружби, звісно ж, був прихований мотив, оскільки ця посада супроводжувалась квартирою, служницею та регулярною зарплатою, що було надто апетитним для Джейн. Після зустрічі двох подруг Майра Коннорс померла, і, як думали люди, від ускладнень її хронічної хвороби. Найбільш огидним було те, що просто під час похорону жінки Джейн випадково згадала босові Майри, що було дуже сумно, що Майра померла саме тоді, коли вона планувала відпустку, і чи знає він, що жінка планувала порекомендувати саме Джейн на її заміну. Врешті вона справді отримала цю роботу, але через власну некомпетентність і розслаблене ставлення до роботи через рік її попросили звільнитись. Це звільнення стало серйозним ударом для тієї, хто вважав себе кращою за інших, тому Джейн повернулась у котедж, де вона вбила свою сестру. Той будинок, як і сусідній, що ви бачите на фото, належав чоловікові на ім'я Олден Девіс та його дружині Метті, які частенько здавали його Джейн останні 5 років. Оскільки вона їм подобалася, то пара давала їй знижку на оренду, і після останнього звільнення Джейн вони навіть дозволили їй пожити один рік безкоштовно, оскільки вважали некоректним вимагати плату в скрутний для неї час. Тим паче подружжя Девісів заробляли гроші, здаючи і сусідній будинок, в якому жили Мелвін та Еліза Бідли. Одним словом, той рік пройшов спокійно, і Джейн дуже полюбила халявне життя, через що знову попросила орендодавців про можливість жити безкоштовно. Звісно, власники не хотіли, аби їм вилазили на голову з такою наглістю, але й не бажали псувати стосунки з Джейн. Тому Метті Девіс вирішила особисто приїхати до маєтків і владнати це питання з медсестрою. Звісно ж, Джейн точно не хотіла виселятися з будинку, який їй так подобався, тому по прибуттю Метті медсестра пригостила її склянкою води з морфіном. Коли жінці стало погано, добра пара Бідлів виділили для неї вільну кімнату, аби жінка могла перепочити з дороги.
Джейн, нібито піклуючись про неї, приходила до кімнати і збільшувала дозу препарату доти, доки Метті не впала в кому. Через таке погіршення стану терміново був викликаний лікар, якому занепокоєна медсестра сказала, що Метті нібито скуштувала шматок пирога, а оскільки в неї був цукровий діабет, ця необачність стала для неї фатальною. Лікар не мав жодних підстав підозрювати щось інше, і він спокійно залишив хвору жінку в Бідлів під наглядом хорошої медсестри, розраховуючи на покращення. Незабаром до Метті прибув чоловік та дві доньки, які протягом тижня спостерігали, як їхня мати, котра прикута до ліжка, іноді приходила до тями і казала декілька слів. Це все відбувалось під пильним наглядом Джейн, яка грала зі своєю жертвою, постійно змінюючи дозу, і насолоджувалась стражданнями її членів сім'ї, котрі то отримували надію, то знов впадали в розпач. Коли медсестрі набридли ці ігри, вона ввела смертельну ін'єкцію препарату. Сім'я орендодавців Девіс була розбита горем після смерті Метті, тому доньки на ім'я Женев'єва і Мінні вирішили на деякий час залишитися зі своїм літнім батьком. На похороні матері вони зробили фатальну помилку, попросивши Джейн залишитися у них вдома на деякий час. Можливо, вони боялись, що з їх татом може статися щось жахливе після такої втрати, а знавець медицини в домі точно не зашкодив би. Саме у їхньому будинку вона почала розважатись по повній програмі, буквально зводячи їх з глузду. Жінка робила вдома невеликі пожежі і спихала ці дії на вигаданого нею незнайомця, котрого вона нібито бачила біля будинку. А згодом вона вирішила, що хоче вбити Женев'єву, оскільки вона чи не найбільше страждала від втрати матері, що стало чудовою нагодою для того, аби підставити самогубство. Джейн розповіла іншій доньці Мінні, що вона дуже занепокоєна станом Женев'єви, бо бачила, як остання оглядала банку з миш'яком у сараї, натякаючи, аби Мінні уважно спостерігала за нею. Ну і звісно ж, потім Джейн вбила Женев'єву щурячою отрутою. До речі, це був перший раз, коли серійна вбивця застосувала металеву отруту, яку навіть у той час можна було легко виявити, на відміну від природних токсинів. Адже плітками і підозрями щодо самогубства Джейн гарно відвела від себе підозри, до того ж тодішня стигма щодо самогубства зіграла їй на руку, адже до самовбивць ставились ганебно і розслідування не проводили ретельно.
Офіційною причиною смерті Женев'єви назвали хворобу серця, і її поховали біля матері. А ще через 2 тижні помер і батько сімейства, нібито не витримавши горя. Усім трьом допомогла відійти на той світ Джейн, і вона не могла стриматись від спокуси прикінчити останнього члена сім'ї – Мінні. Медсестричка була вже настільки зухвалою, що через 4 дні після останнього похорону вбила Мінні, зробивши їй клізму зі смертельною дозою морфію. Лікарі були справді спантеличені і найадекватнішою версією цієї смерті вважали сильне виснаження від попередніх втрат. Але зрозуміло, що смерть цілої родини протягом одного місяця була настільки помітною, що кілька газет написали статті про нещасну родину Девісів. І лише одна людина була впевнена, що ці всі смерті не випадковість, і це був безпосередньо тесть нещасної Мінні, капітан Пол Гібс, з котрим вона постійно спілкувалась під час перебування в маєтку. Пол був знайомий з Джейн особисто, і хоч вона йому теж подобалась, бо викликала довіру, все ж було надто дивно, що вона єдина вижила в будинку, де за місяць загинуло 4 людини. Оскільки Пол Гібс був капітаном і мав хороші зв'язки, він звернувся до свого друга Леонарда Вуда, який був начальником штабу армії Сполучених Штатів і військовим губернатором Куби, з проханням розпочати розслідування щодо смерті його рідних. Леонард погодився, залучивши слідчих, які стежили за смертоносною медсестрою, і паралельно розпочав ексгумацію тіл для дослідження. Поки тривало повномасштабне розслідування, весела Джейн відвідала чоловіка своєї покійної сестри, підсипаючи йому в їжу трохи морфію, аби він захворів. Вважається, що вона це робила, аби певний час доглядати за ним і врешті відновити його здоров'я, з метою завоювати його прихильність. Але чоловік відкинув почуття Джейн, і вона сама прийняла дозу морфіну, намагаючись скоїти самогубство. Оскільки дозування було недостатнім для смерті, жінка потрапила в місцеву лікарню, а опісля виписки поїхала до Нью-Гемпшира, щоб відвідати стару подругу на ім'я Сара Ніколс. На щастя для Сари, розтин ексгумованого трупа Мінні виявив сліди отрути, що стало причиною заарештувати Джейн. Арешт відбувся 29 жовтня 1901 року, і Сара, безперечно, була шокована, побачивши, що її подругу забрали, але прибуття поліції майже напевно врятувало їй життя.
Незважаючи на те, що Джейн заарештували лише за одне вбивство, журналісти місцевих газет одразу ж приписали їй смерті решти членів сім'ї Девіс і навіть, покопавшись в її минулому, згадали про загадкову смерть сестри Елізабет. Попри те, що новинні статті дратували арештовану жінку, вона була досить спокійною і навіть зв'язалась зі своїм товаришем Джеймсом Стюартом Мерфі, який був адвокатом і, як вважалось, був закоханий у неї. Саме він представляв її інтереси в суді і навіть залишився дружити з нею після остаточного вироку. Отож, як ви пам'ятаєте, Джейн вбила щурячою отрутою лише сестру Мінні, Женев'єву, котра теж була ексгумована і досліджена. Однак щуряча отрута в тілі Мінні також була. Але не через вбивство, а завдяки рідині, якою бальзамували труп. Незважаючи на це, обвинувачення на суді все одно зосереджувало увагу на ідеї, що обидві жінки були отруєні миш'яком, через що слідчі ненавмисно підривали свою власну справу. До того ж, на руку захисту Джейн відіграв і факт смерті сімейного лікаря сім'ї Девіс, який не міг виступати свідком в суді і підтвердити чи спростувати свідчення щодо реального стану чи симптомів своїх пацієнтів. Однак, попри те, що провину Джейн Топпан у інших вбивствах було справді важко довести саме через її хитрість та розум, газетне інтерв'ю з тестем Полом Гібсом по суті дало відповідь на багато запитань і розкрило справу. На інтерв'ю репортер бостонського журналу запитав думку Пола про миш'як, знайдений у трупах, на що він висловив своє здивування, що нібито він не міг би подумати, що така розумна медсестра, як Джейн Топпан, здатна використовувати щось таке легко виявлене, як миш'як. Далі його запитали, що, на його думку, вона могла використовувати, і він запропонував суміш морфіну та атропіну, оскільки він, як і Джейн, знав, що ця суміш двох отрут змусить нейтралізувати найпоширеніші симптоми один одного. До речі, при перевірці покупок медсестри, покупок миш'яку виявлено не було, на відміну від морфіну, котрого вона купувала в неймовірних кількостях. Також Пол Гібс зазначив, що Джейн була винна родині Девісів гроші за проживання, і що $500, які Олден мав у кишені, коли він помер, раптово зникли. Виклавши цей хороший мотив, незабаром журналісти багатьох газет все детальніше поринулись в минуле жінки і знайшли там ще більше цікавих фактів.
головними з яких були загадкові смерті людей, після котрих медсестра покращувала своє становище. До того ж, завдяки великому резонансу справи над Джейн Топпан вдалося знайти одну з рідних сестер жінки, котра перебувала у психіатричному закладі. Склавши історію сестри, а також чутки про її психічно неврівноважного батька докупи, суд призначив для жінки психіатричну експертизу, аби визначити, чи вона взагалі осудна. Ця ідея була до вподоби усім, оскільки з одного боку давили журналісти, прокурори і родичі останніх загиблих, а з іншого боку заможна бостонська клієнтура, яка була задоволена послугами медсестри, і тому вони писали листи та використовували свій вплив, щоб підтримати її, оскільки ніхто з них не міг повірити, що ця жінка здатна на вбивство. У березні 1902 року троє психіатрів розпочали дослідження психіки Джейн, і хоч спочатку вона ставилась до лікарів з підозрою, все ж її природня балакучість дала про себе знати, і незабаром жінка зізналася у своїх вбивствах. Лікарів вразило те, з якою легкістю, радістю та відсутністю докорів сумління вона розповідала про усі свої злочини. Холод пробирав їх до кісток, коли Джейн розповідала про свою улюблену звичку – лягати в ліжко зі своїми жертвами. Вона стверджувала, що в моменти їхньої смерті вона відчувала сексуальне захоплення, і це почуття не було схоже ні на що інше. Також вона визнала, що розуміла, що чинить неправильно, але ніби не могла зупинитись. Незважаючи на це розуміння, троє лікарів одноголосно оголосили її морально божевільною і заявили, що вона непридатна постати перед судом, оскільки ніколи не одужає від своєї хвороби. В підсумку серійну вбивцю Джейн Топпан відправили на пожиттєве лікування в психіатричну лікарню, а після вироку її адвокат зізнався, що Джейн розповідала йому про свої звірства, і за її підрахунками вона вбила 31 людину. В підсумку хочеться сказати, що мене вразило те, що ніхто не підозрював жодних вбивств. І, по суті, якби Джейн не позбавила життя цілої сім'ї статних людей, родичі яких мали зв'язки і бажали знати правду, то вона могла б і далі вбивати невідомо яку кількість людей, відчуваючи абсолютну владу над їхніми життями. До речі, ця історія серійниці нагадала мені історію іншої вбивці з Південної Кореї, котра також вбивала жертв отруйними напоями задля грошей, адже дуже любила грати в казино у присутності красивих хлопців. І відео про неї ви також можете глянути на моєму каналі. Обов'язково пишіть, що ви думаєте про цю справу, чи чули ви її раніше і чи була вона вам цікавою. А з вами була, як завжди, Sitarka UA, і зустрінемось в наступних відео. І оцініть мій фон.